Це мій кастомний Іж. Частина друга. Двигун від Suzuki GS 500. Переднє колесо від Zongshen ZS 200 покрашене в порошок. Вилка також від нього покрашена в порошок. Супорта також Zong 200 покрашені в порошок. Верхня та нижня траверса покрашені в порошок. Препони покрашені в порошок. Кришки двигуна покрашені в порошок. Рама покрашена в порошок. Кронштейни покрашені в порошок. Маятник покрашений в порошок. Задній диск також покрашений в порошок. Задній супорт в порошок. Задній демпфер також в порошок. Кастомні наклейки з моїм ніком на бардачках, арміровані шланги, турбіна від Renault Clio 1.2, яка на даний момент ще в процесі монтажу. Сідуха, яка чекає, щоб її хтось перешив. Тому якщо ви займаєтесь перешивкою сідушки, пишіть в Директ. Датчик температури оливи, два 34-х карбюратори Мікуні, кастомний вихлоп, ось такий лютий вигляд ззаду, такий спереду. Забуваємо ставити лайк та підписуватись.